Сьогодні перевіримо ось такий препарат для дезінфекції води в польових умовах та для дезінфекції води в колодязях та інших побутових ємностях з водою. Для тесту ми візьмемо трохи смердючої водички з річки, трохи води з калюжі, трохи водички зі стічної ями, трохи плавають жабки, але нічого. Все це зливаємо в одну ємність. Для тесту у нас трохи більше 5 літрів брудної води. Далі все це калапуцаємо і додаємо одну таблетку нашого магічного засобу. Чекаємо 30 хвилин і переливаємо в іншу пляшку через звичайну паперову серветку. Далі цю водичку відправляємо на тест в спеціалізовану лабораторію. І через тиждень отримаємо ось такі результати. На фото ви можете бачити всі показники і знизу висновок з лабораторії. Так, тиснемо на паузу і показуємо детально всі результати.